Всім привіт! Розпаковка чек на дев'яносто сім злотих. Основна закупка, ми їздимо в цей магазин Грам за круасанами, тому що беремо для сина для школи, там найвигідніша ціна, злотий шістдесят. А сьогодні, якщо береш два, то він там злотий двадцять. Ну, тут ми беремо десять-п'ятнадцять штук завжди йому до школи. Це основна закупка. Брокколі три п'ятдесят сьогодні. Яйця. Зараз бум яєць, що вони подорожчали в Україні. Тут вони в Польщі завжди коштують дорого. Менше вісьми злотих, хіба може якась акція чи щось, вони не коштують. Оті коштують дев'ять злотих. Тому ми стали їсти набагато менше яєць. Ось така біл-, біла колбаска, ківбаса біла пажона. Чимось мені нагадує сардельки, але дуже смачні, незалежно, чи там їх зварити, чи піджарити. Ось, дуже смачні. Ось такі цукерки ми беремо, коли в, в цьому магазині. Теж дуже смачні. Якась така нога. Мені важко підібрати цукерки в Польщі, які дійсно смакують. Ось такі смачні. І ще смачні перед Паскою продають такі мішки. І перед Різдвом теж такі, типу, миколайки, чи що, вони такі маленькі на вагу. Теж дуже смачні і з різною начинкою. Мука, маленька кава, десь одинадцять чи дванадцять злотих. Мені от більш з цих, що ми пробували, непогана така, польська вона йде, бо я дивилася вже. Цей Педрос, як ми його називаємо, ну, може, якось по-іншому. І чібо жовта, або ще Далмайер ще смачна. Яблучка сьогодні Голден, які ми любимо, на скидці взяла два кілограми. Вони такі прям великі-великі. Ось така ковбаска, вона чи то сировялина, чи що. Теж тільки в цьому магазині. Дуже смачна. Я от її обожнюю, тому беру. Булочки ці каз'єрки. Рідко беремо, але ладно. Шинка двісті тридцять грам. Приправка така. Люблю, що там нема оцеї всякої хімози, тільки там базилік, реально натуральні трави, ну, і приправи. Ось ця класична. Тому що всі інші взагалі такі хімія. Беремо завжди приправи, які один складник, наприклад. Паприка гостра, не гостра, базилік, орігано, я собі просто їх змішую, там петрушка, кріп, ось цю додаю. І ще одна, забула, як вона називається, але проста, дуже прості і хороші складники, без оцих всіх посилювачів смаку. І желешка. Є в мене такий один план на одну приготування. І зараз ще покажу розпаковку, взяла вітамінів. Беремо трошки вітамінів, тому що там осінь, весна. Зараз покажу.
Ще взяла вітамінів на сто сімнадцять злотих. Ось омега три, шістдесят капсулок. Ніколи не дивлюся на картинки, там це все-все-все для старших людей абсолютно не має значення. Має значення ось тут. Скільки міліграм чого, чого, чого. Ось це хороший такий склад. Пропиваємо всією родиною, тому що омега шість в нас дуже багато завдяки олії, всім-всім-всім, а омега три ре-, реально бракує. Ну, це бардак. Бардак, <laughs> не буду знімати. Кальцій. Кальцій з вітаміном Д три. Теж бачу, що гарний склад. І, відповідно, з вітаміном Д три він краще засвоюється. Синок у мене росте, йому потрібен кальцій. А, прям вимахав мене шпала. Високий зробився. Так, цинк, селен завжди теж беремо для імунітету. Дуже гарний склад, теж вітамін А, Е, С. Це беру ще окремо тисячу міліграм. Пропиваємо десь біля тижня. Дуже гарно в період, коли оці віруси, прям відчуваю, що імунітет піднімається. Тому що, як ви знаєте, може не знаєте, що вітамін С, якщо він надлишки, він виходить з організму, він не залишається. Е, вітамін Б теж дуже гарний, і Б три, і Б п'ять, і Б шість, і Б два, Б один, і магній. Е, нічого не рекомендую, тому що це вибір кожного і кожній. Я трошечки в них просто розумію і даю вітаміни. Мала тут доза, сто міліграм, я би взяла більше, але немає їх просто в продажі, двісті. Взагалі для здорової людини треба чотириста, але це таке справа. Я підбираю, коли їх пити, рано, в обід чи ввечері, але це, як то кажуть, з того, що ми здаємо аналізи на вітаміни, на наявність в крові. І таким чином ми дивимося, чого бракує, чому додати. Просто так ми їх не п'ємо, тому що я там їх купила. Ні-ні-ні, так ні. Ми здаємо аналізи, і я тоді дивлюся, ага, бракує того вітаміну, ми допиваємо на то, бракує того вітаміну, то Д три можна пити, тому що в Польщі дуже мало сонця, він завжди потрібний цілий рік. Ось, от всі мої, в принципі, розпаковки. Всім дякую, всім гарного дня!